Герою вкраїнський, ти янголом линув у небо до вічного раю, бо пекло пройшов на землі. Летиш, залишаючи спогади світлі про себе, і душу твою забирають увись журавлі. Летиш спочивати, позбавилось тіло від болю, спинилося серце, сказавши останні слова. Моя Україно, я згинув за тебе, за волю, а ти не загинеш, навіки ти будеш жива. Лети, наш герою, на крилах надії й свободи, у Царстві Небесному душу свою заспокой. Ти син України, козацького славного роду, нескорений ворогом, мужній, незламний герой. І в пам'ять про тебе поети писатимуть вірші, на землях спустошених пташка гніздечко зів'є, і сурем відлуння в безодню небесну злетівши, уславлять у вічність ім'я і безсмертя твоє.
Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас і на віки віки.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.